Джоан Гарріс. Чай з птахами. Деякі люди усе життя проживають, не підводячи очей до неба, а деякі лише й мріють, що про політ. Дивина Мортимер-стріт у тому, що ніхто з її мешканців не контактує між собою. Така вже ця вулиця, жвава, але не привітна, тісна, але не дружня. Великі будинки з відштукатуреними фронтонами, що стоять у дальньому її кінці, надто далекі, але нас, тих, хто живе у таунхаусах, ці будинки пригнічують, хоч їх вже оминули часи їхньої пишноти. Стоять вони, немов ряд весільних тортів, що потрапили під дощ. Таунхауси стоять ще тісніше, але люди живуть в них, як птахи у клітках, сваряться через парковочні місця і клюють одне одного під прикриттям тюльових фіранок. І чим гірші плітки, тим краще, а найбільший злочин тут – бути чужинцем. Кому це добре знайомо, так саме мені. Я також чужинка. Обличчя не те, одежа не така, голос не той. Зовсім іншого роду племені, ніж мої сусіди. Їм підозріле моє бажання жити серед них, на другому поверсі великого таунхауса, що примикає тилом і боками до трьох таких самих і перетвореного на чотири окремі однокімнатні квартири. Люди припускають з інстинктивним презирством, за яким ховається їхній страх, що я студентка. Насправді студентів в цих дешевих квартирах не буває. Люди, яким призначались ці квартири, надають перевагу Стенбері, де є театр, кінотеатр і безліч галасних пабів. А в Мортимер-стріт є певна відстороненість, бажання, щоби тебе залишили у спокої. Спочатку мене ця відстороненість влаштовувала. Після 2 років у психіатричній лікарні мені шалено хотілось усамітнення і тиші. Я насолоджувалась тишею своєї кімнати, годинами залежувалась у своїй особистій ванній, подовгу готувала важкі й вишукані страви на крихітній кухоньці. Часом по вечорам я робила роботу для добрих самаритян. Робота була доволі нудною, і я не кидала її лише за порадою свого психотерапевта. Усю решту часу я заробляла собі на прожиття в ролі офіціантки. Це мій лікар також схвалював, щоби я не надто губилась у своїх власних фантазіях. Але вдома, якщо Мортимер-стріт можна вважати домом, я надто насолоджувалась усамітненням, аби добровільно його з кимось розділити. Пліткарі нічого про мене не знали. Вони бачили, як я вечорами йду на роботу, застібнувши доверху похмуре пальтечко, і вирішили, що я вчусь на медсестру. Я цього не заперечувала. Вони вирішили, що я задираю носа, мабуть, через відмову посидіти з дитиною сусідів, і після кількох в'ялих вмовлянь залишили мене в спокої. Потім до мого відчаю хтось заїхав у квартиру напроти. Містер Дзюдзьо Тамаокі, виходячи з напису на поштовій скриньці. Ще один іноземець. Про це несхвально сповістив телеграф джунглів вздовж Мортимер-стріт.
Мені було все одно. Я лише сподівалась, що він не буде галасним і залишить мене в спокої. Певний час так і було. Я не бачила його по кілька днів. З квартири майже не було чути жодних звуків. Він не намагався позичити у мене чаю, не приходив і не уходив, або робив це зовсім нечутно. Його не відвідували друзі. Можливо, мій сусід такий самий, як я, відсутнє обличчя, пустота, привид. Містер Тамаокі прожив напроти мене тиждень, перед тим, як я його побачила. Ми зіткнулися на сходинковій клітці і обмінялися коротким поглядом. І затим кивком. Я виявила, що мимохідь розглядаю його з цікавістю. Цьому чоловіку могло бути скільки завгодно років. Він був маленький, акуратний, скромний. Чоловік, який претендував на половину простору моєї тиші. Він нагадав мені птаха, якого я бачила колись у провінційному зоопарку. Маленький, тьмяний, він наїжачився у дальньому кутку клітки, ледве рухався, наче вибачався, що до нього прикуто стільки уваги. В його очах були старість і смуток. Табличка під кліткою сповіщала: «Народжений в неволі». Ось такий самий вираз я побачила на обличчі містера Тамаокі. До того часу воно було мені прекрасно відомо. Я бачила його кожен ранок у власному дзеркалі ванної кімнати. Часом, хоча рідше, і зараз бачу. Прибуття містера Тамаокі, як і прибуття будь-якого незнайомця, пробудило на Мортимер-стріт неабияку цікавість. Хтось сказав мені, що він кухар, який має справу з овочами в ресторані в Стенбері, але точно ніхто не міг цього запевнити. Він ніколи ні з ким не розмовляв. Коли перетинався зі мною на сходах, то посміхався і кивав, притискався спиною до стіни, даючи мені пройти. Ці зустрічі були частими. Після першого тижня я помітила, що його розклад дня так само розмірений, як і мій. Вночі, коли я падала на постіль після вечора біготні з підносами, часом я чула, як він ходить по квартирі або тихо, швидко розмовляє саме з собою японською. Частіше я не чула нічого. Друзі до містера Тамаокі не ходили, гучну музику він не вмикав. Я могла припустити, що він часами сидить нерухомо, у мовчанні. Хоча я завжди відчувала його присутність, у мене дуже чуйний слух, вона була зовсім не такою нав'язливою, як я боялася. Правду кажучи, для людини мого темпераменту він був би ідеальним сусідом, якби не одне але. Кожен ранок у 5:30 Дзюдзьо Тамаокі доставляли овочі. Червоний фургон, розписаний японськими ієрогліфами, гуркотів по Мортимер-стріт, зупинявся біля будинку, і двоє чоловіків витягали на тротуар закриті ящики. Один з вантажників дзвонив у дзвінок, а другий кричав у вікно. В холодні дні вони не глушили мотор і з вихлопної труби валили клуби диму, у яких неонове світло ліхтарів навпроти набувало мертвецького помаранчевого відтінку. Вантажники ігнорували мої невпевнені протести. Правду кажучи, коли я намагалась жалітись, вони робили вигляд, що зовсім мене не розуміють. Вони мовчки тягнули ящики до дверей і чекали, поки Дзюдзьо Тамаокі їх забере.
Морква, перці, редис, сельдерей, пастернак, глянцеві гарбузи, жовті й фіолетові й чорні, як екзотичні фрукти, блищали з хрустких раковин обгорткового паперу. Потім ящики з гуркотом ставили до стіни. Було чути гучні накази, крики на сходах, важкі кроки на майданчику, останній подвійний стук. Це ящики вдарялись об підлогу, і нарешті довгоочікуваний звук фургона, що віддалявся, грубий тріск вихлопу в ранковій тиші. Здається, нікого з мешканців Мортимер-стріт, окрім мене, це не хвилювало, або вони взагалі нічого не помічали. Але я завжди страждала на безсоння, я прокидаюсь від найменшого шуму, а пробудження непоправно, знову заснути неможливо. Через свою роботу я лягала дуже пізно уночі, у кращому випадку мені вдавалось поспати 5 годин за ніч, а через овочі містера Тамаокі мені залишалось менше 4 годин сну. Спочатку я намагалась достукатись до нього, але він ввічливо відкидав будь-які спроби зав'язати розмову. Записки, які я кріпила до його дверей, залишались без відповіді. Моє мовчазне роздратування наростало. Я намагалась побачити неприязнь зі сторони містера Тамаокі у його м'яких чорних очах при зустрічах на сходах, але він залишався безпристрасним. Єдиним різновидом спілкування між нами був мій кивок і його посмішка. Кожен вечір в 6 годин, коли я йшла на роботу, він виходив з квартири і ніс в кожній руці тяжкий бамбуковий кошик. Я ламала голову, що там таке в тих кошиках, можливо, овочі, але чому їх не постачають прямо в ресторан? Цікавість майже перемогла мою тайну ненависть. При щоденних зустрічах на сходах я починала відпускати репліки, все більш сміливі через відсутність реакції з його сторони. Містер Тамаокі продовжував посміхатися і кивати з незмінною ввічливістю, навіть коли я не посміхалась і не кивала. Йшли тижні, нічого не відбувалось, і мені прийшло в голову, що, можливо, мій сусід не розмовляє англійською. Ця думка надала мені сміливості, я почала бурмотіти образу в спину тихенькому чоловіку, який тащив донизу по сходах дві тяжкі корзини. Мої підозри підтвердились, коли я почула серед ночі, як він вчить англійську за допомогою магнітофонних записів, наполегливо, запинаючись, без кінця повторюючи одні й ті самі фрази. «Будь ласка, вибачте, дякую, ви дуже добрі». Одного разу я почула шиплячий старий запис «О, якби мені крила голубки». Літо видалось надзвичайно спекотним. Здавалось, що навіть підлога випромінює жар, що спека хмарою пилу мерехтить над бруківкою. В квартирі було душно, часом я лежала без сну годинами, у пастці спеки, в нестерпному передчутті ранкової доставки овочів.
Це стало випробуванням. Я здригалась від кожного звуку з кімнати містера Тамаокі, від кожного кроку за дверима. Його присутність, навіть мовчазна, викликала в мені лють. Я стежила за його вікном по ночах, намагаючись побачити силует за бамбуковою фіранкою. Кілька разів я виявляла себе, що стою біля його дверей і вже підняла руку, аби постукати у двері. З гіркотою, що лише наростала, я говорила собі, що краще б у нього була велика сім'я, краще б він грав на якомусь гучному музичному інструменті, що завгодно, лише не цей загадковий тип зі своїми овочами. Якось, повертаючись з магазину з покупками, я натрапила на містера Тамаокі, який чекав на мене на сходинковій клітці. Кошиків ніде не було видно, а двері його помешкання були відкриті. Я не втрималась і зазирнула усередину. Крізь дверний отвір було видно, що квартира світла, майже пуста, сяє усією яскравістю сонця, яким воно буває пополудню. Юзо Тамаокі кивнув і вперше за весь час нашого знайомства заговорив. «Ча», – сказав він. Я, не розуміючи, витріщилась на нього. Він знову кивнув. «Будь ласка, будь ласка». І жестом запропонував зайти усередину. Двері широко розкрилися. Я розгублено і неохоче пішла за ним. Кімната була майже пустою. Зі стелі звисав червоний ліхтар, на дальній стіні календар з бамбуку, в дальньому куті футон. Крихітну кухню майже повністю займав величезний старомодний рожевий холодильник. Поряд велика важка дошка для різки. На ній лежали в рядок кілька ножів. Всередині кімнати низький столик, на ньому лаковий чайний сервіз. З боків столу червоні циновки татамі. Містер Тамаокі жестом запропонував мені сідати і з легкістю, яка видає великий досвід, почав розливати чай. Настій був незнайомий, зеленуватий, з різким ароматом. Містер Тамаокі акуратно розлив чай у маленьке горнятка і бамбуковим вінчиком збив піну. Смак чаю нагадував запах скошеної трави, теплий, зелений, з димком. Час від часу містер Тамаокі посміхався і кивав. Ми мовчали. Видно, його англійська була ще недостатньо хорошою для підтримання світської бесіди. В сонячному повітрі між нами пурхали частки пилу. Вперше у житті я почувалась абсолютно комфортно у товаристві з іншою людиною, в абсолютному мовчанні. Нарешті містер Тамаокі встав. Посміхаючись, він пішов на кухню і відкрив дверку холодильника. Жестом він закликав мене подивитись усередину. Я підкорилась. У холодильнику було повно птахів – помаранчевих, жовтих, зелених, червоних, самих різних образів. Одні розпушили хвіст віялом, інші гладенькі, хохлаті, обтічні, з довгим клювом, ясноокі, восідають серед квітів і листя в тропічних заростях. Всі птахи мовчали і були странно незворушні. Подивившись на них ще раз, я зрозуміла, що це ті самі овочі, які щоденно розвантажують в 5:30 у мене під вікнами. Єдина відмінність у тому, що ці прикрашені витонченим різьбленням. Ось редис розпушив віялом чудове пір'я, гарбуз став товстенькою водяною качечкою, Морква розпустила перистий хвіст райського птаха. Очі були створені за допомогою крихітних чорних шпильок. Пір'я було нарізане за допомогою крихітного ножика. Я бачила справжню текстуру пташиної спини, напіввідкритий клюв з ледве помітним язиком, витончений вигин шиї, крило. В холодильнику було, ймовірно, не менше сотні овочевих статуеток, кожна полюбовно виставлена на полку в очікуванні моменту, коли Дзюдзьо Тамаокі покладе її до кошика, а тоді її подадуть в якості прикраси зі стравою з жасминового рису та креветок з імбирем, і, можливо, мигцем помилуються нею, але, ймовірніше, ніхто не зверне на неї уваги. Так ось у чому тайна містера Тамаокі, пташник-чарівник, можливо, друг тим птахам, що народились у неволі. Я дивилась на них з захопленням і подивом. Птахи зі сну не літають, але співають та вражають своїм забарвленням. «Вони чарівні», – сказала я. «Ви дуже добрі», – відповів містер Тамаокі, блища очима. Невдовзі він з'їхав. Я не бачила коли. Я дізналась, що його нема лише тоді, коли не приїхав фургон, який привозив овочі. Я прокинулась без 20 8, і тягуче сонячне світло потрапляло у кімнату крізь щілини жалюзі. Тоді я помітила, що з дверей щезла табличка з іменем. Його від'їзд мене страшенно засмутив. Хоча фургон з овочами більше не будив мене в 5:30, я погано спала. Я не знаходила собі місця. Я виявила, що мені не вистачає приходів і уходів містера Тамаокі, його кошиків з овочами, тихого шарудіння в квартирі напроти. Тиша вже не приносила мені такого задоволення, як раніше. Холодність Мортимер-стріт більше не була втішною. Я почала більш стерпно сприймати сусідів, Хедлі і їх сором'язливого сина, місіс Хеджес з крамниці старожитностей по сусідству, Магуайрів з безладним веселим натовпом дітей. Можливо, вони праві, думала я, можливо, я сама не дала їм зі мною подружитись. Квартира містера Тамаокі була пустою кілька тижнів. Казали, що скоро заїде інший мешканець. Точніше, мешканка, самотня жінка, але ніхто про неї нічого не знав, хоча місіс Хеджес якось її бачила. «Дивна жінка», – казала вона, несхвально підібгавши губи. «Ні слова мені не сказала, зовсім не така товариська, як ви». Ця новина не так обрадувала мене, як колись могла би. За день до в'їзду нової сусідки я виявила, що двері в квартиру містера Тамаокі відкриті. В кімнаті стояв запах пилу. Стіл, ліхтар, циновки щезли, кухня була пустою. Все було чистим і голим. Сталева поверхня раковини в кухні була витертою досуха, і ганчір'я висіло на крані для просушки.
Біля раковини лежав пакетик з рисового паперу. На ньому кострубатими друкованими літерами було написане моє ім'я. Тонкий папір хрумтів, як засушені пелюстки. Я відкрила пакетик. Різкий раптовий запах потрапив до ніздрів. Пахло, немов феєрверками, осіннім багаттям, порохом. Щось кришилося у мене в пальцях, і я зрозуміла, що в пакетику чай, японський зелений чай, різане листя якого випромінювали стійкий аромат. Тієї ночі я приготувала чай, намагаючись в точності пригадати, як це робив Дзюдзьо, розганяючи рукою пару, щоби підсилити аромат. Чай був смачним і щось у ньому було від снодійного. Чомусь я була впевнена, щойно вип'ю його, буду спати краще, можливо, краще, ніж будь-коли. Зранку я запрошу нову сусідку, самотню жінку, яка й слова не промовить, розділити зі мною залишок вмісту пакетика. Можливо, вона зрадіє, що хтось дружньо привітає її на новому місці. Допиваючи чашку, я помітила, що в напівтемряві кімнати, де полум'я відкидає на стіни довготелесі червоні тіні, пара, що підіймається, схожа на пташині крила, які ось-ось спурхнуть й полетять. Підписуйся на канал і слухай більше аудіокниг у доступі.